У мене продовжується сезон шкарпеток, тільки закінчую одні, починаю одразу інші. Дістала ось такий свій моточок. Раніше показувала вам його в шкарпеткових своїх запасах. Тут вовна і акрил. Це не шкарпеткова пряжа, це якась звичайна напівшерсть і метраж чотириста п'ятдесят метрів. Тобто вона трошечки тоньша, ніж звичайна шкарпеткова, чотириста — чотириста двадцять. Я спробувала відв'язати резиночку, це вже друга, одну я розпустила, і вона мені така, наче жиденька. Бачите, просвічується, ну, менше спиці брати, то вже взагалі менше двійки. Тому я вирішила це розпустити і взяти сюди підмот. І е, знайшла у себе ось такий мохер, це Alize, Kid Mohair, Kid Royal, здається, де Kid Royal п'ятдесят називається. п'ятдесят грам п'ятсот метрів. У мене є один такий цілий моточок і один ось у залишок. Щось для п'ятдесяти грамів дуже великий моточок. Зазвичай Kid Mohair іде двадцятип'ятиграмових. Але це дуже-дуже давно цю пряжу я купувала. І дивіться, як вийшло. Це вже мені подобається більше. По-перше, резинка така щільніша, воно буде тепліше. А взагалі загадувала ці шкарпетки собі з візеруночком. Тут має бути тіньовий візерунок. Побачимо, як буде йти, як буде видно на цій пряжі, чи гарно воно буде, якщо що, буду перероблювати, щось придумувати інше. Зараз розпускаю ось цю манжету, яку я відв'язала, додаю ниточку Kid Mohair від іншого моточка, і потім відв'яжу резинку і з'єднаю, все буду в'язати на одній парі спиць. Трішки втомилася від шкарпеток, тому дістала свій такий джемперок. Це а-ля кучинелі з таким візеруночком. Така класна горловинка в мене вийшла, я приміряла, дуже класно все сіло, тут залишились лише рукава. Біда в тому, що я в'язала його дуже-дуже давно, записи в мене, звісно, є, зараз буду шукати. А спиці то згадати я згадаю по записах, а ось візерунок я вже буду розбирати, бо я не зберегла картинку і я вже не пам'ятаю, що я тут в'язала. Тому буду згадувати. У мене залишилось два моточки пряжі, це якраз вистачить мені на рукавчики. Ось така бавовняна, сто відсотків бавовна, сто грамів, двісті п'ятдесят метрів. Мій блокнот буду зараз шукати, тут вже багато написано після цього. Буду шукати зараз, де мої записи.
До Варі, я ж тебе так же само люблю.
Сюрприз.
Кинув те дрібеньке. То купи.
Ой, ой.
Це лі, лізини.
Приїхало моє замовлення від компанії FARMASI. Тут в мене замовлення, це я взяла на подарунок для знайомої, а це по акційній ціні взяла для себе. Це антисептик для предметів. Тобто можна стіл продезінфікувати, ось в ванні, дверні ручки, тобто такі для предметів. І покажу, що взяла на подаруночок. Це серія для волосся безсульфатна. Ось так, шампунь по шаружу. Ось ось шампунь безсульфатний. Придивіться, хто полюбляє таку серію, ой, хто полюбляє безсульфатні шампуні, ця серія для вас. Кондиціонер і ось така маска. Все дуже добре запаковано. Це я так поклала. Ось така папирочка, щоб нічого не розбило.
Угу, сейчас. А затем будем знать, яке больне.
Прийшло в гості курчатка.
Мам. Мам.
Да ми і так знаємо.
Ну, а теперь пометили официально. Это что?
Покажу вам ще з рук. Ось так.
Часник, чесночок, будет. Так, а чё? Чё, не, не.
Я отримала ось такий подарунок від бренду VESNA. Це мої знайомі, мої друзі, це український бренд натуральної косметики з Бучі. Так, вони навіть під час війни відновили своє виробництво і продовжують радувати. Я вже пробувала цю косметику, а тепер це мені прийшов подаруночок. Тут щось дуже смачно пахне. Так, що ж мені тут поклали в подаруночок? Скраб, скраб для тіла апельсин. М-м, пахне супер. Милко, оце мило саме пахне. Так, мило, такий пряний якийсь аромат, дуже-дуже чудовий, будемо пробувати. Тут тепер щось для обличчя. Регенеруюча сироватка для всіх типів шкіри, ехінацея, амарант. Сироватки я дуже люблю. Зволожуючий крем для обличчя для щоденного догляду. Ще одна сироватка з гіалуроновою кислотою. Якраз моя закінчується саме зараз, там залишилось трішечки. І ще гідрофільна очищувальна олія. Саме її я не брала собі сюди, а тепер у мене буде. Дуже дякую за такий чудовий подаруночок. Залишу вам посилання на їх сайт, можна замовляти. Підтримуємо українського виробника.
Швиденько покажу свою нову пряжу. На фоні буде гавкати собака, проситься додому, бо на вулиці вже вечоріє, хоч і вісім годин, але трішки темніє, а вона чи темряви боїться, я не знаю, тільки трошки починає темніти, вона вже проситься додому, щоб її забрали. Але то таке, потрішку буде гавкати. Показую, що у мене з'явилося з пряжі. Ось така бобінка, тут, здається, шістсот десь грамів чи п'ятсот п'ятдесят, щось таке. Це напівбавовна нашого вітчизняного виробника, наша пряжа. Купувала у фірмовому магазині.
Варежки.
Що-що?
Мам.
А,
В мене є, е, в мене є варежки.
треба пошукати.
А можешь связать?
Добре.
Я помню, что э, э, я помню, я, э, я, я видела, как папа их уже выбросил, потому что они помялись. И тем более порвались.
Добре. Добре, домовились.
Оно из того, ну, из вязанки, вот этой твоей вязанки.
Добре, домовились.
То, то что ты плетешь, ты мне сплела в детстве.
Угу. Добре. Це напівбавовна такого молочного кольору українського виробника, наша пряжа. А, чи треба залишати посилання на магазини? Пишіть мені. Мені не важко, ніяких чи скидок, чи щось мені з цього немає, але знаю, що сама буває шукаю і щось сподобається, а не знаєш, де купити. Ось така в мене є напівбавовна.
Угу.
Я вже знаю, що я хочу з неї в'язати, а що вийде, ну, будемо бачити вже після, після того, як відв'яжеться. Ще купила собі ось такий моточок на кобоху. Я не в'язала з такої пряжі. І ось така назва в неї Autumn. Це осінь. Прийшов Даня мені допомагати. Осінні такі кольори дуже-дуже гарні. Чомусь такий дуже маленький моточок. Алізе, мені здається, більш пухлий. Ну, побачимо. Є з чим порівняти, тому побачимо. Це, звичайно, будуть шкарпетки. І ось такі два моточки. Це теж напівбавовна, напівкотон. Ось таких, на, на мій погляд, дуже дивних кольорів. Жовто-гарячий та Чи вишня, чи щось таке. Знаєте, що це буде? Це Вікторія вибрала для себе ці два кольори, аби я їй зв'язала такого смугастика, як у мене. В мене він був зелененько-рожевий, а вона собі вибрала ось такі два кольори. Ну, дитина хоче, не будемо її відмовляти. Мені не важко зв'язати. Взяла два моточки, я думаю, що мені вистачить. Рукавчик може бути три, три чверті. Якщо вистачить на повну, то буде на повну. Даня вже тут витягає. І ще в мене чекає одна робота, купила для Віки, але вона щось не подужає. Це вишивка хрестиком і має вийти ось такий браслет. Вона мені відклала, аби я його для неї вишила. Побачимо, дуже давно не вишивала хрестиком. Ось такі ниточки. Ну, що ти, Даня, орудує? Що ти наробив?
А что, я просто... про-
Так там же був порядок, а ти мені перескладав. Це моя шкарпеткова пряжа тут лежить.
Ну, и что?
Ну, а тепер як цей порядок навести знову? Ти мені все перебрав.
Ну, хай так. Хай там будет.
Добре, хай так буде.
Ты же видишь кольори?
У мене новий процес. І здогадайтесь, що це? Перша підсказка і друга підсказка. Це шкарпеточки. Подивіться, як гарно лягають кольори. Ось саме ось таку, таку, таке забарвлення я хотіла в шкарпетках. Це новиночка, ну для мене новиночка, Alize Artisan, колір дев'яносто нуль п'ять. Просто, просто шикарно. Дуже гарно лягає. Мені дуже подобається. Легко в'яжеться, можна відволікатися. Це такий процес для того, щоб от серед дня є хвилинка взяти і пров'язати декілька рядочків або декілька петельок. Тому що великі мої проекти я не можу в'язати, мене відволікають діти, мене відволікає робота, і я збиваюсь. Навіть мій, моя шубка, хоч і там лицьові петлі, але все одно вони дуже слизькі і можуть втікти. Знаєте, що я вже перев'язувала. Тому ось такі шкарпеточки, які можна в'язати і відволікатися.